Мотор.
В рамках благодійної акції Ice Bucket Challenge я приймаю виклик від депутата Верховної Ради України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслана Марцінків. І в цей сьогоднішній знаменитий день, День Незалежності України, двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, <clears throat> приймаємо виклик. Козаки здавна загартовувалися, тому загартовуйтеся і будьте сильні.
Кому далі естафета?
Фу, чекай, чекай. А свій виклик передаю своїм друзям, колегам, братам Роману та Василю Вірастюкам та начальнику Івано-Франківського управління молоді і спорту Ростиславу Микитюку.